Колись ми собі придумали зробити піцу на дровах. Відключення електроенергії – це для нас абсолютно на приготування страв не впливає, тому що у нас страви на дровах, дев'яносто відсотків меню можемо повністю забезпечити без світла. Василь, посміхніться, вас знімає прихована камера. Вітаю нашому Василю. І тепло, і, і навіть затишно.
Нічого, нормально, у нас е, піца на дровах, так що е, фонарики були і працювали плюс-мінус в звичному режимі.
Що стосується освітлення, коли його не буде, у нас є гарні свічки. І там два дні назад, коли все було відключено, ми ними гарно освітлювали. І коли навіть вже ввімкнули світло, деякі гості кажуть, лишіть нам ті свічки, нам дуже подобається, романтично. Тобто з позиції ми беремо тільки про освітлення, це свічки, це ліхтарики, колектив одягає ліхтарики на голову, тому що їм треба дуже там працювати, все бачити. Наші вороги не дочекаються, ми готуємося, у нас є камін на, на дровах. Ми на етапі будівництва десь таке, ну не війну, <laughs> звичайно, прораховували, ну такі можливості перебою з опаленням враховували. В одному закладі власник торгового центру, він має власний генератор, в іншому ми купуємо самі. Це бізнес, і якщо ти не пристосуєшся, він не буде давати прибутку. В цей час е, це соціальна функція, нема доходу компанії, е, команді, ну, це колективи, це сім'ї людей. Наші працівники теж повинні знати, що їхні сім'ї будуть мати дохід.
Цей цех зараз, в якому ми знаходимося, він найбільш енергозатратний, тому що тут найважче з обладнання, з яким ми працюємо. Це і зварювальні апарати, і токарний станок. Він манюня, але дуже енергозатратний лазерний станок. Оце зараз на тестуванні продукт, який ми виробляємо, один з. Тобто загалом ми виробляємо смарт-каміни, це розумні сучасні каміни, які працюють на біопаливі, це біоетанол. Ми зараз в приміщенні цеху збирального, хлопці руками збирають кінцевий виріб. Хлопці розрахували, що нам загалом для виробництва треба десять плюс кіловат потужність. От, такий генератор, ми подивилися на ринку нормальної якості, коштує доволі дорого, тобто двісті, двісті, двісті п'ятдесят і вище тисяч гривень. Ми знайшли для себе наступне рішення. А в нас тут проводка розведена досить добре, то ми ці, ну, взагалі все наше виробництво можемо розвести на дві лінії і повісити їх на два генератора. Генератор, там, який ми знайшли, сім і три, здається, він кіловата, коштує шістдесят тисяч гривень. З опаленням, як я вже казав, у нас на, на дровах. Тобто сто двадцять тисяч гривень і нам не страшні москалі.
Звісно, воно ляже якби додатковими видатками. В більшості ми зараз працюємо в Європі. Вони розуміють, як нам зараз важко, вони розуміють, що ми працюємо в досить скрутних умовах. І якщо нам прийдеться трохи підняти ціни для того, щоб знівелювати ці коливання в собівартості, я думаю, що вони це приймуть. Дивіться, у нас є такий додаток. В минулому був дотичним до